Переобладнаний автомобіль швидкої медичної допомоги, автобус, легкова машина, повнопривідні позашляховики та мобільна лазня. Всього 10 транспортних засобів передали військовим від аграріїв та підприємців Золотоніського району. Розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, таке підсилення допоможе поліпшити умови бійців. Це підтверджує і командир бригади Черкаської тероборони Анатолій Стуженко. Каже, лише завчора в одному з їхніх підрозділів було втрачено 4 машини. Тому оновлення вони потребують постійно.
Ми отримуємо 4 одиниці техніки і для військовослужбовців пральня, баня, ну, що хочуть, можна з цим комбінатом робити. Пральна машина, де помитися, вода тепла, побритися і там зробити речі, які там потрібні для гігієни. Він найближчим часом зразу піде туди, на схід. І машини всі, які стоять найближчим часом.
Передаючи їх нашим військовим, впевнені в тому, що вони можуть ефективно виконувати ті завдання, які на них будуть покладені. Окрім всього іншого, дуже позитивний великий автомобіль, який для перевезення особового складу, це для нашого територіального центру комплектування, для того, щоб наші хлопці могли спокійно відбувати на навчання, прибувати з навчання. Тобто дуже потрібна техніка на сьогодні. Зокрема, ця компанія, вона вже передала понад 35 автомобілів, інші частково, якщо брати за сукупністю, загальний обсяг автомобілів, які відбули вже від Черкащини, це, мабуть, більше, ніж 5 сотень автомобілів. Це значний обсяг.